Землі ступає. В руках вона чарівний пензлик має. Природу в різні кольори фарбує, чудовою красою всіх дивує. Діти, на вулиці осінь, ви це знаєте, так? А ми знаємо з вами про осінь красиву пісню, чудову пісню осінню, так? Давайте заспіваємо пісеньку про осінь.
Да.
Зараз.
Затулили сонечко хмари дощові, скачуть за віконечком краплі дощові. Осінь розважається, будить падолист, човником гойдається у калюжі лист. Вкрилися вологою вмиті деревця, мокрою дорогою вітер шле гінця. Осінь розважається, будить падолист, човником гойдається у калюжі лист. Осінь розважається, будить падолист, човником гойдається у калюжі лист.
Бачите, що там є? Пішли подивимося, що ж там таке є. Пішли побачимо. Вставайте сюди близенько, сюди, молодці. Вставайте. Дивіться, яка білочка до нас завітала. Давайте її привітаємо, поплескаємо, привітаємо.
Білка спритна, чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Добрий день, малята!
Добрий день!
Я білочка руденька, швиденька, веселенька. По гілочкам стрибаю, шишки, горішки на зиму запасаю. Подивіться, скільки в мене тут в кошику горішків і шишок. Бачили?
Да.
Ой, а мені ж потрібно розкласти їх окремо. Горішки окремо, шишки окремо. Я б хотіла, щоб ви мені допомогли.
Допоможемо.
Допоможете, молодці, дякую вам.
Ми зараз, дивіться.
Але бачите, А ви шишки, а ви шишки збирайте.
Вибирайте сюди горішки.
Збирайте шишки.
Емілія, бери шишки.
Бери шишечку. Так, не падаємо, не падаємо.
Ого, скільки ти набрала? Давай.
Поліна, Юро.
Дітки все зібрали, так? Поплескали собі, молодці.
Сюди, ідіть сюди. Хочете знати, який сюрприз я вам приготувала? Ми будемо з вами грати в незвичайному оркестрі.
А чому оркестр незвичайний?
А тому що ми будемо стукати горішками. І така в нас буде музика.
Будете стукати горішками? От зараз білочка вам роздасть горішки.
Так? Я вам роздам по два горішки.
Беріть по два горішка.
Беремо по два горішки. Так.
А все ми будемо стукати.
Горішок об горішок.
Спочатку ми з білочкою.
Тепер ви. Стукаємо, стукаємо. Стукаємо горішками. Стукаємо, Макар, стукаємо горішками. Стукаємо. Ой, як гарно.
А тепер ми з білочкою.
Стукайте.
Всі разом.
Всі разом, разом, всі разом. Ой, молодці, як гарно.
Сподобалось вам? Ви такі умнічки, дуже гарно заграли. Молодці.
Бачите, які листочки.
Осінь починається, листя осипається. Осінь тихо-тихо йде, свій танок вона веде. А ми з вами теж вміємо танцювати з гілочками осінніми, правда? Давайте зараз гілочки візьмемо і затанцюємо таночок. Беріть гілочки біля хатиночки. Беріть.
Беріть одну.
Казковими, жовтими, червоними, барвами медовими, жовтими, червоними, барвами медовими.
Покружляли
Покружляли.
Покружляємо в другу сторону.
На другу сторону. Кружляємо, кружляємо.
Так, листочок
Вниз листочок Коля.
І у сонечку лісі, де осінь
Вниз листочок, Коля.
Листочок піднімай і опускай, танцюй.
ступала, і травичка, і листочки золотими стали,
Піднімаємо, опускаємо. Ілюша.
Показали, покажіть листочки.
і травичка, і листочки
Покажіть листочки вгору літають, а
Листочки вгору вниз.
золотими стали.
Ось такі листочки.
покружляли вже листочки.
Ірюша, дивись, покружляємо.
Обережно.
Щедро так дарує, і
І назад відходимо. Відходимо назад.
Відходимо назад.
красу свою чарівну щедро так дарує.
Макар.
Покажіть листочок, показали листочок.
Показали листочок вниз.
І віддаємо листочки.
І білочки, віддавайте листочки.
Давайте білочці листочки.
Несіть білочки листочки.
Давай.
Дощик, чуєте, пішов? Нас із вами тут знайшов. І цей дощик чарівний зробив нам чарівні калюшки. Зараз ми з білочкою покажемо, де знаходяться ці калюшки, і пограємо з калюшками. Хочете?
Да.
Добре, зараз весело пограємо. Рахуємо. 1, 2, 3, гру почали.
Почали. Пішли, пострибаємо по калюжці. Через калюжки, отак. Давай.
Давай сюди біжи до мене, до мене, до мене, до мене.
І назад біжимо, Ліля, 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 сюди, сюди, сюди.
Біжи в кінець.
Сюди, бігом, бігом, бігом.
В кінець.
Передавай парасольку.
Ой, треба сюди на цю сторону.
Так. І йди в кінець.
Сюди до мене, до мене, сюди. Кінець, кінець, кінець.
Коля, давай швиденько Валі парасольку. Так, і в кінець. Оля, в кінець іди. Давай, давай, давай. Стрибай, стрибай, стрибай. Передавай парасольку Вані. Перестрибуй. Куди, куди, куди? Не спіши. Ваня дасть тобі парасольку. Бери, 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 бери. Бери. Стрибай. Емілія, швидше, швидше йди сюди. Давай, бігом, бігом, бігом. Так. Швиденько, Тьома, Тьома, швидше, швидше. Тьома, сюди, Тьома, сюди йди. Передавай парасольку. Передавай парасольку. Бігом, бігом, сюди. Все, молодець. Кінець, кінець, кінець. Стрибай, поплескай, дітки, Стрибай, стрибай, стрибай.
Все? Поплескали.
Валя, ти ще не стрибала?
Ні.
Стрибай, ти не стрибала? Все.
А ми допоможемо дострибати.
Ведмедик у барлозі стелить листя на підлозі, до усіх привітно осінь посміхається, павучки на павутиннячка гойдаються, а на них немов перлинки ще виблискують росинки, і вітерець із листям тихо грається.
Гойдаються листочки, так? Ілюша. Пішли по колу, пішли, пішли.
Іра. Пішли, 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 пішли. Пішли. Марк, ти виходь вперед.
Ось рукавиці та пустинки, до усіх привітно
Ай!
Якщо стрибай.
осінь посміхається, павучки на павутиннячках гойдаються, а на них немов перлинки ще виблискують росинки, вітерець із листям тихо грається.
Гойдаються листочки. Марі. Пішли.
Всім гостинці роздала,
Серединку, серединку.
а деревам принесла гарні сукні кольорові.
Назад.
І стоять вони в обнові, до усіх привітно осінь посміхається, павучки на павутиннячках гойдаються, а на них немов перлинки ще виблискують росинки.
Хто ти, Ваня?
Вітерець із листям тихо грається.
Я бачу
Кирюша, Кирюш, де твої ручки? Кирюша. Хочете, я вам щось скажу? Осінь щедра і багата, заглядає в кожну хату, заглядає в кожен дім і несе дарунки всім. Ой, а у мене теж є для вас гостинці, дуже-дуже смачні. Зараз ми дізнаєтеся, що.
А ви
Ой!
Пішли, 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 пішли. Бачите? Пішли, Наташ, там будемо дивитись біля будинку. Який цікавий грибочок. А ну пішли, пішли до хатки, пішли до хатки.
Якого грибочка ми знайшли? Грибочок чарівний. У ньому там смачненькі гостинці. Ай, стійте, стійте, стійте.
Зараз побачимо, ну дивимось.
Подивіться, що це?
Дивися, що там?
Горішки.
Горішки, бачите?
Горішки і грибочки.
І ще там щось є. Грибочки, бачите?
І ще грибочки.
Ого, і ще грибочки, бачите?
Давайте ми Наталі Анатоліївні дамо, так? А ще там щось є, я бачу.
Ай, яблучка!
Ой!
Яблучка.
Яблучка є.
Я люблю
А ще що?
Стільки подарунків.
Ой, грушки!
Ото стільки подарунків.
Ой, скільки подарунків.
Це вам. О, так, покладіть мені.
Так.
Все, давай мені. Нам прощатися пора. Наостанок ми вам зичим щастя, радості, добра.